ХХ. Відносини кінця XVII століття. Капітуляція Дорошенка стала дуже важливим симптомом в українських відносинах. Це був останній сподвижник Хмельницького, останній представник гуртка автономістів, що виплекали ідею самостійної української держави. Наполегливістю і незламністю в очах сучасників він звів цю ідею до абсурду. Потреба змиритися з тісною залежністю від Москви і підкоритись московській політиці для величезної більшості українського суспільства стала очевидним фактом. Гетьманство Самойловича, представника цілковитої лояльності стосовно московського уряду, утілювало це усвідомлення. Коли московським політикам знадобилося зробити Самойловича офірним цапом через їхні невдачі, і він був принесений у жертву цій державній необхідності, новий гетьман Іван Мазепа, що зайняв його місце, пішов цілком по стопах Самойловича. І у внутрішній політиці, і у відносинах з московським урядом він виконував вимоги й побажання останнього, усіляко намагаючись довести запопадливість, хоча вони часто болісно зачіпали інтереси України та гетьманської влади. Понад 30 років Гетьманщина, як звали лівобережну Україну, тихо пливла, без жодних конфліктів і пертурбацій, на буксирі московської політики, аж поки несподівані політичні комбінації потягнули Мазепу з його лояльного шляху. Та й ця пертурбація, власне, не змінила загального напряму політичного та соціально-економічного процесу лівобережної України, лише прискорила його темп. Бувши ставлеником старшини, Самойлович вірою і правдою служив її становим та економічним інтересам, посилено рекомендуючи селянському населенню виявляти всіляке послушенство поміщикам і старанно заступаючи дорогу до козацького звання жителям тягловим. Це не могло принести йому популярності в народних масах, роздратованих запровадженням непрямих податків на різні предмети споживання та збирання продуктів на військові потреби й витрати управління. Особливе невдоволення не лише мас, а й заможної буржуазії спричинило запровадження державної монополії винокуріння, продажу тютюну та дьогтю, віддане на відкуп, оранда. Неприхильність народних мас до Самойловича як представника інтересів старшини знаходила вияв і в недружньому ставленні до нього Запорожжя, що виразно відбивало настрої мас. Офіційно підпорядковане гетьманській владі, воно завжди сперечалося і відмовляло в покорі Самойловичу, як і наступникові його булави та політики Мазепі. Зі свого боку, старшина була невдоволена непотизмом Самойловича, його прагненням проводити на вищі посади родичів. Скаржилися на його корисливість і хабарництво, на панські замашки. Усе це прикро вражало у вискочні, який не пам'ятав, за словами сучасника, на подлость своєго рожаю, свого низького походження. Сам гетьман та його сім'я були лише типовими представниками старшинського класу. Вчений гірким досвідом свого попередника Многогрішного, що злидарював підневільним у Сибіру, за його власними словами, поневірюючись між дворами і помираючи голодною смертю, Самойлович посилено намагався не дати московському урядові жодного приводу до незадоволення. Він навіть не відмовив у сприянні давньому плану, що цікавив московський уряд від часів Хмельницького і тепер знову стояв на черзі – підпорядкування української церкви московському патріархату. За наполяганням московського уряду Самойлович провів на Київську митрополію людину, яка виявила готовність прийняти посвячення від московського патріарха і визначити його владу над собою. Це був родич Самойловича, князь Гедеон Святополк Четвертинський, єпископ Луцький. Самойлович поставив, однак, умову, що московський уряд сам уладнає справу з Константинопольським патріархом, себто одержить од нього відречення від влади над Київською митрополією. Однак Константинопольський патріарх з іншими патріархами не побажав на це згодитись, і московський уряд звернувся по допомогу до великого візира. Оскільки Порта тоді була зацікавлена в збереженні добрих відносин з Москвою через протитурецькі підступи Польщі, візир не відмовив у сприянні в такій делікатній справі й своїми засобами справді змусив патріархів виконати вимогу Москви. Так не особливо благочестиво була досягнута велика справа церковного воз'єднання Східної та Західної Росії, як називає її московський історик, а автономному життю України завдана ще одна чимала шкода. Московський уряд мав би цінувати цю непохитну лояльність Самойловича, поступливість щодо вимог московської політики і виважену, обережну політику. Самойлович розраховував на цю прихильність Москви і у другій половині правління справді став пихатим і самовладним у внутрішніх відносинах України. Він починає усувати старшину від участі в управлінні, чинить самовладно, без участі ради старшини, як поквапилася поскаржитись на нього остання, коли настав час його падіння. Усе сам робить, нікого до ради не кличе. Старшине генеральной нет у него чести належащей ни без опасения. Больше от гнева и похвальных его слов мертвы бывают, нежели покойно живут.
Двох синів Самойлович влаштував на полковницьких посадах, дочку віддав за московського боярина і забезпечив його призначення воєводою в Київ. Маючи такі зв'язки, він, мабуть, сподівався передати гетьманську булаву після себе одному з синів і закріпити за своєю родиною провідне становище. Це спричиняло сильне невдоволення старшини проти Самойловича, яка й випробовувала на ньому час від часу жало доносу та інтриги і поспішила повалити зарозумілого вискочня, щойно помінялося ставлення до нього московського двору. Узагалі, в задушливій атмосфері свавілля та безправ'я, що встановилася в Україні під московським режимом, інтриги, підкупи й доноси починають набувати головного значення в місцевій політиці, і історії падіння Многогрішного та його наступника Самойловича становлять яскраві ілюстрації тодішніх стосунків. Можливість скинути Самойловича дала старшині зовнішня політика. Дуже лояльний і поступливий щодо московської політики загалом, Самойлович ніяк не міг примиритися зі зближенням із Польщею, яке виявилось у московській політиці 1680-х. У цьому разі він був виразником поглядів української старшини, особливо лівобережної, вельми недоброзичливої щодо Польщі. Самойлович не мирився з відреченням від правобережної України і не приховував невдоволення, коли московський уряд, зазнавши впливу тодішнього тимчасового правителя Василія Голіцина, рішуче перейшов на ґрунт союзних відносин із Польщею. У 1686 році був укладений із Польщею вічний мир. За цим миром польський уряд остаточно відмовився від Києва з його округою, ще раз застерігши за це грошову суму – 146 тисяч рублів, а також від влади над Запорожжям. Самойлович, який висунув цю вимогу щодо Запорожжя, домагався, щоб Польща віддала під московську протекцію землі між Києвом та Чигирином, і московські уповноважені висунули цю вимогу. Але поляки не погодились, і було вирішено залишити спірні області незаселеними аж до нової ухвали. Ставши союзницею Польщі, Москва увійшла в утворений проти Туреччини союз, у якому, крім Польщі, брала участь Германська імперія, точніше австрійські землі та Венеція. Свою участь у спільній боротьбі з Туреччиною московський уряд вирішив здійснити походом на Крим, провід у якому взяв на себе Голіцин, а гетьман Самойлович мав брати участь також власною особою з козацьким військом. Не підтримуючи цей похід, старий гетьман не усунувся від участі в ньому й надав низку цінних вказівок щодо умов, які мали забезпечити його успіх.
Однак Голіцин не взяв до уваги тих вказівок, і споряджений з великою помпою кримський похід 1687 року закінчився цілковитим фіаско. Це загрожувало сильно похитнути становище Голіцина та його покровительки, правительки Соф'ї. І йому, хай там що, треба було покласти провину невдачі на когось іншого. Самойлович, як найважливіша особа в поході після Голіцина, міг для цього згодитися краще, ніж будь-хто, а його відома неприхильність до антитурецької ліги надавала привід звинуватити його в недоброзичливому ставленні до походу. Переконавшись, що з цього боку звинувачення щодо Самойловича будуть прихильно сприйняті московським урядом, старшина на зворотному шляху з кримського походу подала донос на Самойловича, де звинувачувала його в недоброзичливому ставленні до московського уряду і в тому, що він, бувши противником походу до Криму, зробив усе, щоб цей похід не вдався. Московський уряд прихильно прийняв донос, хоч, вочевидь, аніскільки не вірив звинуваченням Самойловича у зраді. Голіцину було доручено з огляду на загальну неприхильність до Самойловича, української старшини та війська, щоб уникнути будь-яких заворушень, усунути Самойловича, вислати його з родичами в Москву та обрати нового гетьмана. Самойлович та його сини були негайно арештовані. Старшина заявила при цьому, що терпіла від Самойловича всілякі утиски і беззаконня, але ні слідства, ні суду за всіма цими звинуваченнями вчинено не було. Старого гетьмана із сином Яковом, стародубським полковником, без суду заслали в Сибір, а їхнє майно конфіскували. Другого сина Самойловича Григорія, чернігівського полковника, спостигла ще жорстокіша доля. Оскільки місцевий воєвода доніс, що Григорій Самойлович бунтував, себто намагався уникнути свідчень під час арешту, то виникли підозри в неприхильності його до Москви. Молодого Самойловича піддали суду, і хоча, власне, серйозних провин за ним не виявили, Боярська дума засудила його до смертної кари. І того таки року вирок був виконаний. Григорієві Самойловичу відрубали голову в Севську, а майно його конфіскували. Старий Самойлович, засланий до Тобольська, помер там 2 роки по тому. Оскільки після звістки про арешт гетьмана в Україні почалися заворушення, спрямовані проти старшини, людей значних, відкупників та інших, і ці заворушення місцями мали вияв у дуже різких ексцесах, було потрібно поквапитися з обранням гетьмана, і до цього стали негайно, усе в тому самому таборі, на зворотному шляху з Криму, де заарештували Самойловича.
Усесильний Голіцин рекомендував старшині генерального осавула Івана Мазепу. Пізніше виявилося, що за цю рекомендацію Мазепа зобов'язався заплатити Голіцину 10 тисяч рублів і виплатив їх після свого обрання, ймовірно, з майна свого попередника. Половину майна Самойловича було забрано до царської скарбниці, а половину – до військової. Цей підкуп і рекомендація всесильного тимчасового правителя вирішили вибір. Старшина взяла до відома побажання московського уряду. Виборчій раді передувала ревізія української конституції, встановлення статей. Політична автономія України була вже й попередніми обмеженнями та практикою введена в дуже скромній рамці. Тепер до старих глухівсько-конотопських статей 1672 року московський уряд додав нові обмеження. Постановлено, що не лише гетьман не може бути скинутий, а й генеральна старшина не може бути зміщена без волі й указу царського. Рекомендували гетьману и старшине народ малороссийский всякими мерами и способы с великороссийским народом соединять и в неразорванное и крепкое согласие приводить супружеством и иным поведением. Чтоб никто голосов таких не испущал, что малороссийский край гетманского регименту, а отзывались бы везде единогласно их царского величества самодержавной державы гетман и старшина, народ малороссийский обще с великороссийским народом. Зате прийнято було кілька постанов у станових та економічних інтересах старшини, підтверджено маєтки, що їх роздали гетьмани та старшина, чітко відмежовано козацький стан до міщанського і селянського, маєтки старшини та монастирів звільнено від податків на утримання війська. Обмежуючи автономію, московський уряд винагороджував старшину сприянням їй на ґрунті класових матеріальних інтересів, ідучи назустріч прагненням старшини до перетворення на спадково привілейований власницький стан і зі свого боку старанно спрямовуючи в цьому напрямку внутрішні відносини в Україні. За встановленням статей настало обрання гетьмана. З огляду на вище зазначене, воно було простою формальністю. Утім, новий гетьман був цілком вірним виразником станових і політичних прагнень старшини, і з цього погляду остання не могла мати нічого проти нього. Мазепа з походження був київський шляхтич із середніх родів. Молодість він провів при польському дворі як паж, пізніше його використовували для дипломатичних доручень в Україні. Потім, у 1660-х роках, він залишив придворну службу, як припускають, через романтичну пригоду, яка мала гучний розголос і в більш чи менш прикрашених легендою та фантазією формах її оспівали кілька славетних поетів – Байрон, Пушкін, Словацький.
Потім він виступає в козацькому війську, спочатку під регіментом Дорошенка, згодом захоплений у полон, робить кар'єру під протегуванням Самойловича і посідає помітне становище у війську його царської величності Запорозькому, як офіційно звали козацьку організацію Гетьманщини. Шляхтич з народження і виховання, який у добу народних воєн України проти польсько-шляхетського режиму виростав в атмосфері інтриг королівського двору занепадницької Польщі, досить випадково опинився в козацькому війську і навряд шукав у ньому чогось іншого, ніж особиста кар'єра. Новий гетьман, як і його попередник, був дуже сумнівним набутком для Гетьманщини в її тодішньому вельми серйозному становищі. Людина здібна та честолюбна, але надто ухильна й обережна, що надто врахувала будь-який ризик і небезпеку для свого «я», бюрократ і дипломат за складом характеру та темпераментом, він мало годився для самостійної відповідальної ролі правителя. Як і його попередник, він ставив першою й головною метою підтримувати добрі стосунки з московським урядом за будь-яких обставин і за будь-яку ціну, і це йому вдавалося. Невдача нового кримського походу, що його здійснив Голіцин наступного року, не зашкодила Мазепі. Його покровителя Голіцина було повалено, але новий уряд Петра прийняв ласкаво Мазепу, який опинився в Москві саме вчасно, щоб влаштувати свої відносини. Користуючись сприятливими обставинами, Мазепа пред'явив на Голіцина скаргу за взятий за нього хабар і постарався в такий спосіб повернути собі витрати на своє підвищення. Потім, з відновленням воєнних дій 1695 року, Мазепа дуже запобігливо виконував воєнні доручення Петра, вказуючи за кожної нагоди цілковите співчуття його планам, і здобув міцну прихильність царя. У внутрішніх відносинах новий гетьман на перших порах досить чітко означив політичний курс кривавими репресіями, якими були приборкані бунти проти старшини, що прорвалися під час скинення Самойловича і відновлені, за словами тогочасного літописця, тишина й безбоязненне людям тамошнім мешкання. Силою та владою гетьманського регіменту Мазепа, як і його попередник, підтримував з усією енергією престиж старшини та її претензії щодо підданського населення і допомагав старшині консолідуватися в згуртований спадково привілейований стан. У цьому аспекті правління Мазепи було, як і в зовнішній політиці, безпосереднім і безперервним продовження правління Самойловича. Більш характерну особливість його правління становило те ревне ставлення до церкви й міцно пов'язаного з нею тодішнього українського культурного життя, яке помічаємо в Мазепи більш ніж у кого з гетьманів.
Ніби для того, щоб розвіяти упередження проти своєї особи як людини чужої, Мазепа з перших років правління з небувалою енергією та щедрістю створює цілу низку розкішних і величних для свого часу будівель, звісно, переважно церков, у дусі своєї епохи. Він осипає найбільш шановані церкви та монастирі України за її межами багатими подарунками та пожертвами. Навіть тепер ще, після всіх офіційних переслідувань, які впали на ім'я та пам'ять Мазепи, Україна, починаючи з центру свого церковного життя, Києва, і закінчуючи різними полковими й неполковими містами, сповнена мазепинських споруд, пожертв, традицій, що звеличують могутність, багатство й щедрість ясновельможного. Всі ті щедрі пожертви і спричинені ними пишні похвали та панегірики, фіміам церковних і всяких інших витій не в змозі, однак, були примирити нижчі верстви українського населення з політикою гетьманського уряду, яка так відчутно далася в знаки саме всілякій черні, козацькій і некозацькій. І та запобігливість, з якою Мазепа йшов назустріч московському урядові, не шкодуючи людей і витрат, висилаючи козацькі полки то в похід, то на різні військові роботи, і його догаджання кріпосницькій пожадливості старшини надзвичайно настроювали проти гетьмана народ. Безперервні щорічні далекі походи у війнах, які зовсім не зачіпали інтересів України і були для України цілковитою новиною, сутички з великоруськими начальниками і взагалі вся прикра атмосфера Петровської солдатчини збуджували в Україні сильне невдоволення не лише проти московського уряду, а й проти занадто ревного поплічника його, гетьмана. Однак, мабуть, ще більше не любили його в народі як протектора старшини, представника й винуватця дедалі більшої залежності селянського населення і рядового козацтва від поміщиків старшин, посиленого обкладення, обтяження прямими та непрямими податками, натуральними повинностями й панщиною. І без того непопулярний Мазепа ставав мішенню всіляких звинувачень. Якщо Самойловича не любили як пихатого вискочня, то на Мазепу дивилися з підозрою як на людину чужу, католика, поляка. Доноси на нього, починаючи з перших років гетьманства, майже не припинялися за весь час його правління. А характерним симптомом ставлення до нього народу є агітація останнього українського демагога Петрика Іваненка. Ця загадкова людина, збіглий канцелярист військової канцелярії в 1690-х роках, намагався підбурити народний рух проти гетьмана, старшини та московської влади, розраховуючи спертися на вороже до Мазепи Запорожжя й на допомогу кримського хана.
Він казав про себе: «Я стаю за посполитий люд, за найбідніших простих людей. Богдан Хмельницький урятував народ малоросійський з неволі ляцької, а я хочу врятувати його від нової неволі москалів та своїх панів». Визволення України з-під московського ярма в його очах нерозривно поєднувалося із соціальним переворотом, спрямованим проти старшини. Він доводив запоріжцям, що московський уряд навмисно сприяє закріпаченню українського населення, дозволяючи гетьману роздавати старшині заселені маєтки, записуючи нашу братію собі й дітям своїм навічно, щоб робили, наче невільники їхні. За його словами, московська політика ставила собі за мету обернути Україну на звичайну провінцію та обставити своїми містами. Коли українське населення через такі надмірні податки й тягарі замужичає і оплошає. Петрик був упевнений, що це пригноблене населення, озлоблене на гетьмана й старшину, на московський уряд і воєвод, гетьманських старост і відкупників, не забариться долучитися до нього, щойно він з'явиться з військом у межах України. «Пане Кошовий, – говорив він запорозькому кошовому, умоляючи взяти участь у поході, – хіба не допоможуть нам наші брати, голоколінники, з бідними людьми, яких сердюки, гетьманська гвардія, орендарі, відкупники, і ті дуки, що їм царі маєтностей понадавали, мало не живими їдять. Вони, як почують, що ти з військом вирушиш із Січі, то самі тих чортів панів передушать, і ми прийдемо на готовий лад». Серед запорожців слова Петрика знаходили суголосний відгук. Запорозький кошовий гусак у листах теж дорікав Мазепі цілком у тоні Петрика, що бідному люду в Гетьманщині стало гірше, ніж у польські часи. Кожен заводить собі підданих, щоб вони йому сіно й дрова возили, печі топили, стайні чистили. Докори повністю аналогічні тим, якими сучасник самовидець пояснював повстання козаків проти Польщі 1648 року. Однак підтримати Петрика хоч трохи енергійно Запорожжя в повному складі не наважилось, надавши цю можливість добровольцям, яких також знайшлося небагато. Кримський хан, визнавши Петрика у званні українського гетьмана, теж не надав великої допомоги. Прикордонне населення, що заздалегідь нахвалялося, коли прийде Петрик, побити старшину та орендарів і відновити давні порядки, щоб усі були козаки, а панів не було, тепер, з огляду на малі запорозькі й татарські сили, що їх привів Петрик, не наважилось піднятися.
Мазепа, занепокоєний тривожними симптомами, завчасно рушив свої полки на кордон, і перший похід Петрика в 1692 році зазнав повної невдачі, а наступні походи 93 та 96 років вже не викликали зацікавлення серед українського населення. І в останньому поході скінчив безславно і сам Петрик, убитий козаком, що спокусився великою нагородою, оголошеною за його голову. З кримськими татарами і невеликими партіями запорожців усю Січ йому не вдалося залучити на свій бік. Петрик у 1692-96 роках тричі здійснює походи в Україну, сподіваючись підняти тут повстання, але сподівання його не справдилися. Українські маси були надто пригнічені, а невеликі сили, які приводив із собою Петрик, зовсім не подавали населенню надій на успіх повстання. Цілковито безплідний цей епізод цікавий головно агітаційними промовами самого Петрика, незвичайними різкістю і силою. Вони вперше кидають яскраве світло на суспільний процес, що розвивався в Гетьманщині з другої половини XVIII століття і кристалізувався саме на межі XVII та XVIII століть. Саме серед політичного затишшя й лояльної покірності старшини під регіментом Самойловича та Мазепи закладалися міцні засади станових прав козацької старшини й поміщицького володіння в Україні, які розвивалися потім паралельно з поступовим знищенням автономії та форм виборного козацького правління. Представивши ті політичні умови, серед яких зароджувався і розвивався цей соціально-економічний процес, ми повинні трохи докладніше зупинитися на ньому.